О, любі друзі, гляньте, тільки ви самі все бачили. Така невдобна точечка, ну я так подумав, невдобна. І гляньте, перший закид маятничком зробив. І така, блін, нема камери з грудей, так би я вам показав, така дуже гарненька. Іди до мене. Іди, Люба, гляньте, Люба така красуня. Длинненька, длинненька, гарненька, гарненька. А кажуть, Дімон не щукарь. Я сам в себе повірив. <laughs> Став такий, думаю, хрен його знає, як тут закинути. Ну, думаю, тут далі б туди встав би, якось би кидав. Перший закид маятничком на падінні, на падінні, гляньте, як ріперка тупо в бублик скрутила. Геть красунька. Красуня, красунючка. Блін, ну красунька. М-м, блін. Іди, моя Люба. Ти мене порадувала. О, любі друзі. Як я і каз... Ой, вангую, вангую, вангую. Така гарнесенька. Камера включена. Паузу більше зробив, почесав. Йох, оце, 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 Дмитрику, ти ванганув. Я таких не ловив. В цьому році тихесенько, Люба, Люба, Люба. Чи ти не Люба? Чи ти Наташа? Хто ти? Стоп! Стой! Стой! Ну ще разочок стой! Як я сказав, а ну, лю... мої любі друзі, мої глядачі, Димон не щукарик, глянь, я не знаю, тут двуха, а може і більше, глянь, я, гляньте, яка, ну, а ну, вирівняйся. Бачите, який, де мій, та, я навіть не знаю, скільки тут, так, двадцять, сорок, шістдесят, ну хай шістдесят п'ять десь. Це гарно. Я сказав, пам'ятаємо, ту випустив, цьомнув і кажу, дай мені, дай щось мені, дай якусь щуку. Ну не думав, що таку здоровенну. І щоб скінчилася війна нашою перемогою. Чому так? Тому що Wist, гляньте, Wist, як це, до речі, наш український виробник. Ой, колір навіть не знаю який, це якесь болото, ну зробив, зробив цю рибу.
О! Блін, любі друзі, от скажіть, будь ласка, навіщо я ходив, бродив, комишик там рвав, блін, руки чуть не порізав. Вернувся на цю точечку, де я спочатку був, і гляньте, гляньте, ще одна дуже така красивенька. А ну йди до мене. На фетика взяла ікс-вістового. Чесно кажучи, супер-пупер сьогодні рибалочка. А ну іди. Давай по щучьему велению, по моему хотению. От. Любі друзі, супер. Сьогодні рибалочка супер, і як я і казав, не потрібно бути спецом, щоб взяти наживки, піти і піймати щуку.